Смерть режима или э, изменение режима, э, или замена ключевых персонажей. Вот такие новости ждем. Большие, сильные э, боевые действия э, с хорошей точки зрения, то есть сила с нашей стороны, э, и хорошие новости.
От чесно вам кажу, бо в мене на цей момент це підвішений якийсь стан.
А, але тут падає щось дуже-дуже-дуже дивне.
Поэтому, поэтому, когда Юпитер перейдет в знак Овна, все, что мы год накапливали, значит, окажется в нашем пятом доме. То есть все, что мы год накапливали в четвертом доме, доме Родины и комфорта, традиций и так далее. Ну и также помощи друзей там и все остальное. Все это перейдет в наш пятый дом, дом творчества, дом знаний, дом реализации.
Вітаємо! Зараз ніхто не може сказати напевно, яка саме ситуація є на фронті. Вона постійно змінюється. На одних ділянках З С У поступово витісняють ворога, на інших, на жаль, росіяни поки домінують, але це виключно справа часу. Щоб трохи розібратися та заспокоїтися, ми пропонуємо послухати наших експертів – тарологів, екстрасенсів та астрологів. Вони розкажуть, що зараз відбувається навколо війни в Україні. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо раніше цього ще не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей його побачило. А ми розпочинаємо. Таролог Яна Пасинкова вже готова нам розповісти, які важливі події чекають на Росії цією весною.
Весна в России, смерть режима или изменение режима, или замена ключевых персонажей. Вот такие новости ждем.
Що буде відбуватися в Україні весною, нам теж розповідає Яна Пасинкова.
Украина весна, большие, сильные боевые действия с хорошей точки зрения, то есть сила с нашей стороны, и хорошие новости. Чего все ждем.
У Яни є власна думка щодо того, чи зможе світ позбутися такого великого зла, як Росія.
Я вам хочу сказать, что не весь мир на сегодняшний день еще окончательно для себя понял, что Россия — это зло. И чем быстрее, в общем-то, другие страны поймут, тем будет лучше и веселее житься нам на планете Земля. Но то, что э, люди будут избегать зло под названием Россия, это факт. То есть Россия э, уже не рукопожатна, и дальше будет ситуация усугубляться.
Шаманка Сейраш робить декілька важливих прогнозів щодо зовнішньої політики, яка прямо впливає на ситуацію на українському фронті. За допомогою карт Таро вона роз'яснює, що мав на увазі китайський лідер, коли казав Макрону, що він готовий наполегливо працювати для миру в Україні.
Якщо чесно, нічого такого він не мав на увазі. От чесно вам кажу, бо в мене на цей момент це підвішений якийсь стан.
Ну, типу, це про підвішений стан. А, от, і а, я так розумію, це скоріше було а, сказано м, а, у контексті а, якихось грошових моментів. Знаєте, так мені на язику і вертиться а, сказати вам відповіддю на це питання, чому він так сказав, що, типу, я буду наполегливо і далі обкрадати Росію, <laughs> щоб вона ставала ще біднішою. От реально, якось так, одні бабки, все про бабло, одне бабло.
А таролог Каїн Крамер має власну думку щодо цього питання.
А, це, скоріш за все, до того, що я готовий трошечки, може бути, може бути трошечки передивитися свою позицію, передивитися свої погляди, передивитися свої вообще, е, своє відношення до, як до Росії, в принципі, своєму, так і до України. А, але тут падає щось дуже-дуже-дуже дивне. Дуже дивне, тому що в мене тут Антихрист як шут і Геката як е, ця. Скажіть, я вам скажу, дика охота. За дикою охотою у мене падає лорд Герцог як домовленості. Скоріш за все, хоче він того чи ні, йому прийдеться передивитися свої, свої становища, свої плани, тому що там, скоріш за все, знову ж таки, є домовленості з С Ш А, які давлять на його позицію в Росії. Коротше, там <clears throat> загнали трошечки болезненное состояние, загнали, скоріш за все, Сі в глухий кут деякий. Тобто зараз він не буде такий вільний в своїх поглядах, як би йому тому хотілося. От, тому він е, і сказав, що, ну, з іншої сторони, поки що ця заява, поки що ця заява звучить з, точно так же, як і звучала його промова і мирний план, і мирний план, який він видвинув, да? Ну, типу, про все і не про що. Поки що це так, тому що дуже багато не, ну, карти, які не кажуть мені про якусь конкретику. Фальшиві пророки, той же, той же Антихрист і так далі. Тому що, тому що зараз я ще не розумію. Я розумію, що мені треба трошечки м- зміняти свою точку зору, але я не розумію, як, куди і ким мені бути в цьому всьому.
Сейраш передбачає, якою є вірогідність, що Китай все-таки надасть летальну зброю для Р Ф.
Вирогідність такої події існує, вона незначна, але є. І потенційна кількість подібного озброєння, вона невелика, але прецедент дійсно може мати місце бути. Тобто вирогідність така є. Але не напряму, а через треті країни. Отут от дуже важливо, що це буде не впряму, це буде через треті. Не в значній кількості, але така дійсно може, може мати місце бути.
Каїн Крамер розповідає, чому Путін на зустрічі з гауляйтерами з України визнав, що Зе Се У завдають значних втрат армії Р Ф.
Надіюся, це не для того, щоб... М- По-перше, з одної сторони, все на поверхності, тому що воно так і є, він, він би не зміг сказати, що а потерь нет. А, от, це по-перше, по-друге, дуже, дуже дивна операція многоходовочка, таке відчуття, що ми пожалілися для того, аби зробити дуже паскудну річ, на, аби оці а, гауляйтери, скажімо так, да, а, поча-, не почали а, вербувати тих, хто знаходиться на а, окупованих територіях. Тому що може бути отаке западло, що е, він каже, значить, у нас все, все дуже погано, а вони такі, та ми тобі поможемо, ми тобі поможемо, і ми, коротше, почнемо е, вербувати людей е, і проти їх волі, і так далі. Саме тих, хто знаходиться на окупованих територіях. Тому що дуже до цього є дуже нехороший розклад карт. І, умовно кажучи, іншими словами, таке відчуття, що о, тут у мене карта жадності, а в мене карта долі, в мене карта Асмодея. Таке відчуття, що готуйтеся, умовно кажучи, готуйтеся. Не прямим текстом, то що прямим він би так і не сказав, звісно. От, а, але готуйтеся, збирайте свої, скажімо так, пожитки і будьте наготові, якщо що, вже розбігайтесь куди хочете. От і все. Тому тут, тут отакий от момент. З одної сторони, це будьте готові, з третьої сторони, це може видатися в те, що людей з окупованих територій можуть вербувати. Надіюсь, того не буде.
Про те, що чекає на Україну найближчим часом, розповідає астролог Борис Капуста.
В конце апреля Юпитер перейдет в знак Овна. И вот тогда, ну, знак Овна для любой планеты — это знак, ну, типа рождения, знак выброса, ну, как бы максимальной активации архетипа той или иной планеты. Вот, да, как бы Овен — это всегда, ну, его как бы не только с козликом, который на все бросается, ассоциируют, но его можно еще описать и кричащим младенцем. То есть, какой бы у него ни был характер, ну, он его очень ярко проявляет.
Мгм.
Вот, поэтому, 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 когда Юпитер перейдет в знак Овна, все, что мы год накапливали, значит, окажется в нашем пятом доме. То есть, все, что мы год накапливали в четвертом доме, доме Родины и комфорта, традиций и так далее. Ну и также помощи друзей там и все остальное. Все это перейдет в наш пятый дом, дом творчества, дом знаний, дом реализации, ну, дом вот очень сильный для гороскопа Украины. И одновременно это восьмой дом для гороскопа России, дом потерь. Вот, ну, угрозы жизни там и так далее. В знаке Овна уже находится Раху.
Вот, недавно по нему прошла Венера, ну вот предыдущий месяц, mm-hmm. и буквально сегодня вступила в знак Тельца. Вот, поэтому эмоции немножко охладятся, станут стабильнее чуть-чуть, потому что Венера — это и наши эмоции, ну и в Тельце они чуть-чуть, ну, становятся более гармоничными. Значит, мы уже не все так истерически будем ждать контрнаступления. Вот уже, ну, как бы эмоции нагнетать никто не будет, уже все ясно, все понятно. Вот. Солнце сейчас находится в Рыбах вместе с Юпитером, практически в соединении, можно так сказать.
Ще один астролог Давид Векуа розповідає, які енергії будуть вітати навколо України в двадцять третьому році та як нам це допоможе.
Енергії дві тисячі двадцять другого року, року водяного тигра, вони порушували кордони України в декількох місцях на небі і на землі. І ми побачили, як це сталося. І все вирішувалося у двадцять другому році на полі бою. У двадцять третьому році все вирішується за столом перемовин, все вирішується за допомогою розвідки, за допомогою кулуарних ігор, тобто там, де ми не бачимо. Тобто енергія пішла від потужної реалізації назовні, вона пішла е, під килим, якщо так можна сказати. І на сьогоднішній день е, бойові дії е, на фронтах, вони зараз ведуться лише за те, на яких умовах будуть сідати за сто-, за стіл перемовин. Тобто на сьогоднішній день це так. І тому для України е, це час, е, зрозуміло, це військовий час, е, і ми маємо розуміти, що дуже багато всього відбувається там, де ми не бачимо, і мало що ми побачимо. Ми маємо рухатися вперед, ми маємо доводити цю війну до кінця, ми маємо продовжувати підтримувати наші Збройні сили і доводити це до перемоги, тому що те, в яких, на яких позиціях опиняться наші військові, від цього буде залежати, наскільки е, успішними для нас будуть ці перемовини. Багато хто каже, що е, типа ніяких перемовин з, і так далі, але будь-яка війна всю історію людства завжди закінчувалась перемовинами. Тому ми десь приблизно в, в цій точці.
Насправді, ми вже неодноразово говорили про те, що переломний момент вже настав. В першу чергу це стосується нашого мислення, яке кардинально змінилось з минулого року. Українці стали іншими і вже ніколи не будуть такими, як були. Ми поступово поборемо нав'язаний нам комплекс меншовартості і зможемо перемогти нашого запеклого ворога, з яким ми боремося не другий рік і навіть не дев'ять років, а вже багато століть поспіль.